Теоретичні відомості з теми, так і безпосередньо певні практичні аспекти з власного досвіду роботи в інклюзивному класі. Також Артем Павлович ще додатково підготував питання функції компетентності асистента вчителя. Василь Сухомлинський сказав: знедолена природою дитина не повинна знати, що вона малоздібна, що у неї слабкий розум, слабкі сили. Виховання такої дитини повинно бути у сто разів ніжнішим, чуйнішим, дбайливішим. І ось учень з особливими освітніми потребами в соціумі однокласників. Вчитель повинен забезпечити такі умови навчання, щоб діти з особливими освітніми потребами змогли насолоджуватись шкільним життям і досягати вершин так само, як і інші ровесники їхні із е, звичайними можливостями. Вчитель здійснює це, адаптуючи та модифікуючи навчання відповідно до потреб дітей з особливостями розвитку. Пропоную пригадати типологію дітей з особливими потребами. Це діти з порушенням опорно-рухового апарату, із порушенням зору, слуху, мовлення, із затримкою розвитку, з порушенням уваги, з гіперактивністю, діти з особливими психофізо... психофізичним розвитком, а також з порушенням мовлення, з порушенням психічної діяльності, захворювання внутрішніх органів, також аутизм, епілепсія і діти з труднощами у навчанні тощо. Далі ви бачите складові індивідуальної програми розвитку, якої ми дотримуємося, складаючи її. Співпраця вчителя та асистента – це узгодження в їхній роботі, що є важливою умовою ефективності здійснення освітнього процесу в інклюзивному класі. Ну, ви розглянули приклад спільного виконання плану уроку, а це найтиповіші форми і види професійної взаємодії, а саме спільне планування уроків і заходів на початку року, безпосередня взаємодія під час уроків, проведення виховних годин, зустрічі в позаурочний час, проведення релаксацій під час перерв, спільна робота з батьками у формі лекцій, семінарів, тренінгів. У роботі з батьками За вчителем проведення індивідуальних зустрічей з батьками з питань обговорення прогресу дітей. Асистент бере участь в зустрічах з батьками, коли це відповідає ситуації. І спільне обговорення інформації, отриманої від батьків, дотримання конфіденційності. А ось модель співпраці вчителя і асистента вчителя, підтримуючи викладання. Цей підхід також відомий як один викладає, інший допомагає або ведучий і помічник. Паралельне викладання. Воно відбувається тоді, коли педагоги працюють одночасно з різними групами учнів в одному класі. І додаткове викладання, воно проектується тоді, коли треба, щоб один з педагогів підсилив якість викладання іншого. Переходжу безпосередньо до нашого другого класу, в якому навчається тридцять учнів. Два учні, Кіра і Артем, мають однакові нозології. Діагноз З П Р – затримка психічного розвитку. Кожен з них потребує постійної уваги та контролю. Саме асистент вчителя допомагає налагодити такий контроль, а ще й допомагає решті класу. Процес розвитку уваги, пам'яті, мислення, мовлення і уяви дітей дуже тривалий, складний, бо вимагає від них величезних вольових зусиль протягом усіх років навчання в початковій школі. І завдання мене як вчителя та Артема Павловича, асистента мого, спонукати Кіру та Артема до розвитку і зробити все від нас залежне, зміцнювати їх віру у власні можливості, створити комфортну, доброзичливу обстановку в учнівському колективі. Як же ми співпрацюємо з Артемом Павловичем вже другий рік поспіль? На етапі планування уроків я добираю навчальний матеріал, обираю види роботи згідно, згідно з індивідуальними навчальними планами учнів. Разом з асистентом обговорюємо підготовку навчального матеріалу. Асистент допомагає підібрати та розробити наочний матеріал до уроку.
Під час навчального процесу я, як вчитель, проводжу урок згідно з планом. Залучаю учнів з освітніми особливими потребами до виконання окремих завдань спільно з класом. Після підготовки навчальних матеріалів надаю асистенту відповідні ресурси для роботи, тематику уроків, наочність, роздатковий матеріал тощо. Обговорюємо з асистентом конкретну стратегію роботи з учнями з освітніми особливими потребами, також результати роботи, виконання індивідуальних навчальних планів, відвідування учнями уроків тощо. На етапі навчального процесу асистент допомагає пояснити з учням з особливими освітніми потребами навчальний матеріал, також адаптує завдання вчителя, спостерігає за е, навчальною діяльністю учнів та коригує її. Допомагає формувати в учнів певні уміння і навички та сприяє їх закріпленню і надає вчителю об'єктивну інформацію щодо навчальної діяльності учнів. При звітуванні за результатами навчання учнів з особливими освітніми потребами з асистентом обговорюємо сильні і слабкі сторони учнів, їхні навчальні досягнення та потреби. При цьому дотримуємося конфіденційності. Хочу зазначити, що Кіра і Артем потребують постійної уваги, допомоги вчителя і без допомоги асистента зробити це в ході уроку, де в класі тридцять учнів, досить складно. Все це враховується під час планування уроків. Практично на кожен урок для цих учнів слід готувати е, індивідуальні завдання для їх подальшого виконання під контролем асистента вчителя. Дуже допомагають урізноманітнити навчання і вивчати цікаво навчальний матеріал сучасні засоби Т З Н, мольберт тощо. Так, наприклад, сьогодні ми з Артемом Павловичем принесли два гаджети-планшети, якими користуються діти і на уроках, і під час перерви. Ви побачите різні математичні, мовознавчі ігри типу там абетка, букляндія, буквограйка тощо. Ну, ось так ми і працюємо. Дякую за увагу.